800 мільярдів євро на переозброєння Європи. Такий масштабний план цього тижня підтримала Європейська рада. Він передбачає і фінансування оборони України, які плани в Євросоюзу на підтримку наших виробників зброї. Що ЄС може зробити, якщо Україні негайно знадобиться військова допомога? Яке бачення Євросоюзу щодо миротворчих ініціатив окремих країн? Про це і не тільки ексклюзивно нашій спеціальній кореспондентці Ірині Івановій розповів єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс. А потому не пропустіть випуск новин.
Mr. Kubilius, thank you for having us in your office. Thank
Пане Кубілюс, дякую, що прийняли нас у своєму офісі і присвятили свій час. Я би хотіла поставити кілька запитань, які зараз циркулюють в офісах у Сполучених Штатах та Європейському Союзі. Останнім часом багато розмов про припинення військової підтримки України з боку США. І я хочу поцікавитися, чи мають здатність європейські країни та Європейський Союз як об'єднання компенсувати цю нестачу для України.
Well, first of all,
По-перше, усі ми говоримо про ту саму формулу, яку нам потрібно реалізувати – мир через силу, тобто сила України. А ця додаткова сила може надійти лише від західних союзників України. Європейський Союз демонструє чітку політичну волю продовжувати всю ту підтримку, яку надавали досі, та навіть її посилити. Ми також сподіваємося, що американці теж не відмовляться від реалізації цієї формули як основної передумови справедливого миру. Якою буде остаточна позиція США, ми наразі не знаємо. Ситуація змінюється щодня. Надходять новини, деякі хороші, деякі не дуже. Але ми готові, як я вже сказав, допомагати Україні та усіляко сприяти у зміцненні її обороноздатності.
Now, what will be American position on that? We still don't know.
Рада ухвалила рішення підтримати так званий пакет, про який оголосив президент Єврокомісії.
Things are evolving each day. News, some good, some not so good.
Наскільки я пам'ятаю, його назвали «Переозброїти ЄС».
But we are ready already, as I said, support
І він відкриває нові можливості для країн-членів ЄС щодо збільшення помочі України.
Ukraine.
Yes, thank you. And I was going to ask you about this plan about
У вас про цей план переозброїти Європу. Яка частина цього плану стосується України і яким саме чином?
how exactly?
Rearm EU, as it is called.
Переозброїти ЄС складається з двох частин. Перша – це нагода для країн-членів отримати привабливі позики з гарантіями бюджету ЄС, так звані кредити з найвищим кредитним рейтингом 3А, з тривалим терміном виплат близько 45 років.
One is possibility member states to have attractive loans, which will be given with EU budget guarantees, so-called AAA loans with long maturity, 45 years.
Ці позики можна використати для купівлі необхідного озброєння у форматі спільних закупівель для України та разом з Україною.
And those loans can be used in order to
Їх можна здійснювати і в Європі, і в Україні.
procure needed weapons in a so-called joint procurement format for Ukraine and together with Ukraine.
Звісно, багато залежатиме від того, як саме країни-члени використають такі можливості, але це може додатково та суттєво підтримати Україну.
So that can be done procurement from EU defense industry or from Ukraine defense industry.
Інша частина цього пакету надає змогу державам-членам збільшити свої оборонні витрати, не боячись порушити так звані правила дефіциту.
Of course, it will depend very much on member states now, how they will use those opportunities, but it could be quite a substantial additional support for Ukraine.
Загалом цей пакет дозволяє розширити оборонні видатки протягом наступних 4 років приблизно на 800 мільярдів євро. Це дуже велика сума.
Another part also of that package of Rearm EU, it's
Зараз ми працюємо над технічними та юридичними деталями того, як ці кошти можна використати.
І, звичайно, потреби України відіграють важливу роль у всіх наших підготовчих заходах.
Member states to increase their defense spending without being afraid of violating.
Thank you, and I just
Я хотіла б уточнити, цей план розрахований на роки, правильно?
it's for years, right?
Не на негайну допомогу.
It's not for immediate.
На який період часу розрахована підтримка?
How many years this support?
Well, it's calculation.
Так, розрахунок на 800 мільярдів євро зроблено на найближчі 4 роки. Ми можемо уявити, наскільки країни-члени збільшать кошторис на свою оборону. Це національні оборонні витрати. Це можна спрогнозувати, але ця сума розрахована з огляду на перспективу 4 років.
Thank you, but I wonder also what kind of tools.
Дякую, але мені також цікаво, які інструменти має ЄС або окремі країни, щоб допомогти Україні, скажімо, зараз. Ми пам'ятаємо період, коли протягом 6 місяців без американського постачання ми зіткнулися з дуже серйозними наслідками на передовій в Україні. Які інструменти існують? Можливо, тривають якісь обговорення щодо того, як допомогти Україні, якщо це буде потрібно терміново, прямо зараз, щоб зупинити Росію.
We are, first of all, what is, this Rearm EU?
Що стосується ситуації в ЄС, ми відповідаємо за фінансові можливості допомоги.
It's about financial power of assistance.
І, як я вже сказав, ми розраховуємо на наступні 4 роки, скільки країни-члени зможуть збільшити свої видатки на оборону.
And as I said, we are calculating for next 4 years how much member states will be able to increase their defense spending, but 150
Але є також 150 мільярдів у вигляді кредитів. Пакет кредитів, можливість отримати кредити, дуже, дуже вигідні кредити, так званий рейтинг 3А.
loans, package of loans, possibility to take loans, very, very good loans, so-called AAA rating, that possibility will open very soon.
І це відкриється вже незабаром. Тож багато залежатиме і від держави, від України, на що саме вони пустять ці 3А кредити.
So, and it will depend very much on member states and especially Ukraine, how to use those AAA loans.
Ми зараз справді обговорюємо, як заохотити країни-члени використовувати ці кошти.
We are looking really, now we are discussing how to encourage member states to use those money.
Звісно, наступне питання – що ми можемо зробити з цими грішми? Як доправити в Україну те, що найбільше потрібно – артилерію, боєприпаси, іншу зброю.
Of course, the answer question will be next one.
Деякі її види можуть вироблятися в Україні теж.
What we can do with those money,
Нещодавно вся комісія, весь колегіум був у Києві.
how to deliver to Ukraine what is needed most.
Ми провели дуже хороші обговорення з міністрами і з урядом.
Artillery, ammunition, other weapons.
І чітко бачимо, що значну частину європейських коштів можна витратити для закупівлі зброї, виробленої українською оборонною промисловістю за так званою данською моделлю.
Some of those weapons can be produced in Ukraine. We just visited recently our commissioner, whole colleague Kiev. We had very good discussions with the ministers, with the government, and we see very, very, very well, in a very clear way that we could use quite a lot of European money to procure weapons produced by Ukrainian defense industry, so-called Danish model.
І, як нам повідомили, українська оборонна промисловість дуже швидко нарощує свої потужності. Якщо 2022 року вона могла виробити зброю лише на суму мільярд євро, то минулого року ця цифра зросла до 35 мільярдів євро. І ще близько 15-17 мільярдів – це потенційні виробничі потужності, які наразі не використовують.
And as we were told, Ukrainian defense industry is
Тож, якщо ми зможемо залучити такі великі обсяги коштів, Україна дуже швидко вироблятиме необхідне озброєння.
rapidly. If in 2022,
Thank you, and also I
Дякую. Також хочу запитати у вас про миротворчу місію. Чи підтримує ЄС ідею кількох країн, які заявляють про готовність відправити війська до України як миротворчу місію? Чи може вона отримати статус офіційної місії ЄС?
Ну, це не моя сфера відповідальності, я більше опікуюся матеріальним забезпеченням.
this is not my portfolio, I'm more on material side, <laughs> on weapons.
А яка ваша точка зору?
But, That was not discussed.
Це питання наразі не обговорювали в Раді, наскільки я розумію. Є держави-члени, які готові діяти самостійно. Ось що зараз відбувається. Окремі країни-члени, і не лише ЄС, а інші європейські держави, приміром Велика Британія і деякі інші, обговорюють можливість відправки своїх військ. Тож яке додаткове сприяння може знадобитися для такої ініціативи? Подивимося. Ще зарано говорити напевно.
Yeah, I was going to ask you about
Як ви вважаєте, чи має бути єдиний командний центр для цих військ, або ж ЄС може підтримати менші країни, такі як країни Балтії, якщо вони захочуть долучитися?
Look, this is <laughs> pure military issues, which really I am not, well, it's not my portfolio and I am not the expert on that.
Це суто військове питання, яке виходить за межі моєї компетенції, тож я не фахівець. Але ми можемо звернутися до досвіду попередніх схожих місій.
But, well, we can look into experience of previous similar missions.
Наприклад, на Балканах чи в інших країнах були різні підходи.
how did it work?
А як це працювало раніше?
Well, again, it's
Знову ж таки, це мають визначити експерти, але це досить ефективно і, безумовно, будуть створені спільні командні центри. Як саме їх організують, я не можу сказати. Можливо, у процесі братимуть участі великі і малі країни. Але перш ніж вирішувати технічні питання, насамперед важлива політична воля. І, як ми чуємо від лідерів британського прем'єра, французького президента Макрона, вони кажуть більше про коаліцію охочих. Це означає, що таке не відбудеться в рамках якогось формального формату, як от НАТО чи ЄС. Найімовірніше, окремі країни братимуть на себе гарантії та координуватимуть дії між собою.
No, thank you.
Дякую. А скільки країн готові взяти участь у такій місії?
How many countries
very clear that member states, they understand
Країни-члени розуміють необхідність підтримки України та вивчають різні можливості. Було б дуже добре, якби США також долучилися хоча б як підтримка. У них є певні технічні можливості, яких бракує країнам ЄС. Отже, усе ще перебуває на стадії обговорення.
Do you have this personal feeling?
Чи маєте ви особисте відчуття, що Європа починає відігравати більшу роль у підтримці України?
Started.
well, that is visible.
Так, це вже видно, це очевидно.
Ви відчуваєте цей зсув центру?
Yeah, it's, I would say,
Так, насамперед змінилося сприйняття європейськими лідерами загроз, які постають перед Європою з боку Росії. Багато розвідок заявляють, що до 2030 року Росія може загрожувати ЄС і НАТО військовою агресією. Усі розуміють, що Україна зараз відіграє важливу роль не лише у власній обороні, а й у захисті всієї Європи. Це спонукає європейські країни бути активнішими і щодо власної безпеки, і щодо допомоги Україні, а також у розробці фінансових механізмів для підтримки оборони. Це справді величезна зміна як у настроях, так і в способі мислення Європи. І це сталося за останні півроку.
Yes, thank you so much.
Дуже дякую. Це були всі запитання. Спасибі за ваш час.
Дуже дякую. Дякую.